Сергій Ребров назвав список гравців, які зіграють на турнірі в Канаді. У ньому двоє новачків. Одразу троє лідерів можуть покинути «Динамо», а також Михайло Мудрик і позитивні новини щодо його справи. Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Ми з вами довго не бачилися через певні технічні причини, але зараз ми знову повертаємося до вас у щоденному ритмі. Будемо зустрічатися та розповідати про усі найбільш важливі та актуальні новини зі світу українського футболу. Перед тим, як розпочати наше нове відео, дуже важливе прохання: оцініть, будь ласка, одразу цю роботу вподобайкою, і якщо ви не підписані, то підпишіться, тому що така активність допоможе Ютубу згадати про наш канал і пропонувати його все більшій і більшій кількості глядачів. Заздалегідь дякуємо, а тепер поїхали. Ну і, звичайно, стартуємо ми із головного. Сергій Ребров назвав список футболістів, яких викликає на товариський турнір до Канади. Отож, головний тренер на турнірі Canadian Shield, який відбудеться у Торонто, задіє 26 футболістів і ще четверо перебувають в резервному списку. Перелік викликаних збірників ви зараз бачите на екрані. Ми ж додамо, що у резерві перебувають Георгій Бущан із Аль-Шабабу, Олександр Сваток з Остіна, а також двоє гравців «Шахтаря» Юхим Конопля та Дмитро Криськів. До слова, дебютувати у складі національної збірної можуть одразу двоє гравців. Перший свій виклик отримали півзахисники Артем Бондаренко із «Шахтаря» та Микола Михайленко з «Динамо». Водночас у списку немає Володимира Бражка та Владислава Ваната. Форвард, до речі, взагалі лише один. А щодо двох вищезгаданих гравців, то їх буде задіяно на молодіжному чемпіонаті Європи у Словаччині, який стартує 11 червня. Нагадаємо, що в Канаді наша команда проведе два матчі. 7 червня ми граємо проти Канади, а 10-го проти Нової Зеландії. Далі рухаємося ми до київського «Динамо», новоспеченого чемпіона України. Власне, біло-блакитні влітку можуть зазнати серйозних кадрових змін, адже за даними Ігоря Циганика, одразу до трьох футболістів є серйозний та предметний інтерес з Європи. Розпочнемо тут із Владислава Ваната. За даними джерела, до нього є дуже серйозний інтерес з Іспанії. Очевидно, що мова йде про команди з Ла Ліги, однак які саме колективи ним цікавляться, поки невідомо. Додамо і про суму трансферу. Раніше у ЗМІ з'являлася інформація, що відступні у контракті Владислава сягають 20 мільйонів, тож, ймовірно, на саме таку суму і варто розраховувати босам киян.
Цілком ймовірно, що Ванат, якщо все ж поїде до Іспанії, то гратиме там з іще одним динамівцем Костянтином Вівчаренко. Дуже серйозний інтерес до 22-річного гравця нині проявляє Жирона. При цьому офіційну пропозицію мають зробити вже найближчим часом. Зауважимо, що чинний контракт Костянтина із «Динамо» діє до 28-го року, а його вартість за оцінками трансфермаркету складає 1,8 мільйони євро. Ну і до багатостраждального Володимира Бражка він все ж таки може поїхати з Києва. Його майбутній трансфер багато в чому залежить від молодіжного чемпіонату Європи. Якщо там на змаганнях він проявить свої найкращі якості, то цілком може розраховувати на літній перехід. Тим паче, що інтерес до нього є, та і заміна для нього також є. Влітку до «Динамо» повернеться із Зорі Олександр Яцик, тож Володимира буде кому замінити. А от щодо претенденти на нього, то це вже не лише команди з Англії, як було взимку. Предметний інтерес до Бражка також мають команди з Іспанії. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Водночас, здається, підходить до завершення уся ця епопея із новим головним тренером у донецькому «Шахтарі». За даними деяких джерел, контракт із новим наставником вони вже підписали. Отож, як і очікувалося, і як на це натякав сам тренер, Маріно Пушич свій контракт із гірниками до кінця, тобто ще один сезон, не допрацює. За даними турецького порталу Аджанаспор, гірники вже уклали контракт із новим спеціалістом і, як очікувалося раніше, мова йде про тренера Еюпспора Арда Турана. За даними джерела, контракт буде чинним із початком наступного сезону, водночас деталі щодо потенційної угоди поки немає. Не так весело все у полтавській Ворсклі. Головний тренер команди Юрій Максимов відверто розповів про проблеми в колективі, зокрема і про заборгованості, які сягають подекуди 10 місяців. Отож, у коментарі для трибуни Максимов заявив наступне: у нас є заборгованості масажистам 10 місяців, лікарям, адміністрації, у футболістів 6, 5, 4, 3 місяці. Така заборгованість. У мене також є, як і перед усіма іншими, це не новина. Звісно ж, це впливає на команду. Іноземців доводиться вмовляти виходити на поле. Взагалі ситуація незрозуміла і ніхто не знає, що буде далі. Знає тільки одна людина – Костянтин Жеваго. Зауважимо, що за тур до кінця чемпіонату Ворскла нині 13-та в турнірній таблиці і має в активі 26 очок.
Ну а завершимо ми сьогодні Михайлом Мудриком. Напередодні член медичної комісії НОК України детально розповів, чому ж так затримується відкриття проби Б і якої дискваліфікації врешті варто очікувати як гравцю, так і вболівальникам. Спойлер, на щастя, це не 4 роки. Для початку В'ячеслав Попов пояснив, чому ж друга допінг-проба футболіста так довго не відкривається і її результати не оголошуються. Мельдоній тримається у крові 3-3,5 місяці. За цей час можуть іще раз перевірити, якщо буде необхідність. Там справа складна. У Федерації футболу перевіряли усю документацію по аптеці, лікарі проходили тест на детекторі брехні, писали доповідні записки та таке інше. Розслідування тут триває. Зараз справа переходить у юридичну площину, Челсі шукає винних в суді. Англійський клуб придбав футболіста за 100 мільйонів і вони хочуть нині перекласти фінансовий тягар на нашу федерацію, тож невідомо, чим усе завершиться. Також Попов заявив, що за найкращої ситуації Мудрику загрожує не 4 роки дискваліфікації, а у його випадку лише 2. Усе залежить від самого футболіста, каже експерт. Якщо він йде на зустріч розслідуванню, якщо він погоджується із висунутими звинуваченнями, то і лабораторія йде на зустріч і питання вирішується на його користь. Тобто усе обмежиться 2 роками відсторонення. Чи можливе зменшення терміну у подальшому, мені це невідомо, підсумовує спеціаліст. Ну що ж, друзі, ось таким виявився наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цієї секунди, ми вам неймовірно вдячні. Наостанок знову попросимо, оцініть, будь ласка, це відео вподобайкою, тому що для Ютубу важливо, аби ми нагадали про себе, і він знову почав пропонувати і наш канал, і наші відео іншим глядачам. А на сьогодні це все. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.